Ну що ж, далі більш детально про ситуацію у Лос-Анджелесі, у Каліфорнії говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Юлія Окропірідзе, хореограф, постановник, українка, яка проживає у Лос-Анджелесі. Пані Юлію, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю Україну, дякую за запрошення.
Я бачу, що ви зараз у приміщенні, вікон за вашою спиною немає, але все ж таки, ну, напевне, ви можете нам розповісти, що зараз відбувається, тому що от з тієї інформації, яку ми отримуємо з відкритих джерел, десь вже почали ліквідацію, вдається локалізувати ось це величезне полум'я, а десь, навпаки, з'являються нові осередки.
А я зараз знаходжуся у Темекулі. Я проживаю в Hollywood Hills. Я після Нового року тільки щойно переїхала, тому це було дуже швидко, тобто вогонь розповсюджувався, знаєте, дуже швидко. І почався він з Палісейдсу, у мене моя мама там знаходилася у знайомих, і буквально за годину все вже почало горіти. Тому вона мені написала, що ми будемо зараз збирати якісь речі та виїжджати. Вони довго дуже не могли виїхати, тому що дуже багато машин з людьми, які хотіли також виїхати. Там два пропуски чи три пункти, тобто ти так просто не можеш виїхати з цього району.
Тобто це закритий район, правильно я розумію?
Ось, і просто люди... Так. З охороною, з такими великими воротами, тобто ти повинен пройти далі трохи. І всі просто почали лишати свої автомобілі, знаєте, і пішки, якби там з дітьми просто виходити вниз і йти пішки, да, подалі від вогню. Тому це дуже жахливо і все дуже швидко розповсюджувалося.
А з чим це пов'язано? От серед причин називають і погодні умови, і навіть є якась інформація про ймовірний підпал, але стосується вона, звичайно, там тільки якихось окремих місць. Яка зараз погода?
Дуже сухо в Каліфорнії. Завжди грудень-березень – це сезон дощів, які зараз якби не було дощів зовсім. Тому, звісно, дуже велика засуха. Але, ви знаєте, і сезон вітрів почався так. Погодні умови, вони якби вони поширюють цей вогонь, так, вони поширюють. Але якщо хочете мою власну думку, то я вважаю, що це просто дуже класні погодні умови, які якби спричиняють настільки масштабні пожежі. Тому я, власне, думаю, що також люди якби тут присутні теж.
Пані Юлі, от напередодні ми бачили в ефірі відео, коли стало відомо, що місцеві мешканці, вони намагаються допомагати рятувальникам, пожежникам, вони об'єднуються з сусідами і гасять, ну, намагаються гасити не тільки свої будинки, а й навіть сусідні. Можливо, у вас є такі знайомі, можливо, ви бачили таких людей?
Так, моя мама якби знаходилась у будинку моїх знайомих, наших спільних, тому вони гасили і їхній backyard, і сусідні будинки, тому що вони всі дуже близько розташовані. Можливо, 3 години вони витратили на це, але ви знаєте, з такою якби, ну, катастрофою це не допомагає, тобто цим ти не допоможеш.
А от куди направляються люди, які вже евакуйовані, тому що ну величезна кількість людей вже залишилися, вже полишили свої домівки. Також є інформація про те, що також ще може бути додаткова евакуація. Куди ці люди відправляються? Ну, зрозуміло, що хтось, можливо, їде до батьків, до друзів, до рідних людей. А от чи є якісь пункти, які приймають таких людей, які надають допомогу, можливо, волонтери? Наскільки все це зараз масштабно?
Так, всі їдуть до знайомих в першу чергу. Якщо немає, то фітнес-центри відкрили вже свої якби точки, куди можна прийти. Потім recreation center, не знаю, як це українською буде. І ресторани, наприклад, да, якісь піцерії, вони пропонують там також безкоштовну їжу. Uber пропонує там до 40 доларів безкоштовний проїзд. Тобто допомагають уже всі, але, бачите, така катастрофа дуже вона масштабна, тому дуже важко зараз всім.
І от з огляду на те, що Лос-Анджелес, ну, він дуже величезний, до нього примикають там низка районів, які утворюють таке мега-місто, якщо можна так сказати. Наскільки відчувається в окремих районах те, що відбувається у Pacific Palisades, у тому ж Ітоні, тобто наскільки погіршився стан повітря, тому що ну, перед початком нашого спілкування ми показували людей, які вже стоять у масках, але зрозуміло, що це безпосередньо люди, які перебувають там на місці ось цих страшних пожеж. Як в інших районах?
В Hollywood Hills, де я проживала, зараз якість повітря, вона така, знаєте, 50%. Тобто я ще не повертаюся додому, тому що я не дуже хочу якби дихати цим повітрям. Наприклад, Санта-Моніка зараз там дуже гарна якість повітря. Я не знаю, як це, бо тому що це дуже близько до Pacific Palisades.
А яка це відстань, якщо ви можете назвати?
Але це буквально 2-3 кілометри, до 5 кілометрів.
Тобто зовсім близько виходить.
Тому я не дуже розумію, як це, але я, судячи з офіційних даних, це правдива інформація. А Pacific Palisades, він взагалі, знаєте, дуже швидко згорів. І якось, ну, ось те, що мої знайомі наблюдали, картину цю, не було якихось пожежних машин, там вертолітів. Звісно, дуже великий вітер був, тому, можливо, вони просто не могли якби літати. Да. Але було багато репортерів, було багато поліцейських.
Але щоб сказати, що якби цю пожежу хтось гасив, то ні, вони, знаєте, якби як чекали, коли це все просто вигорить. І там будинки, ну там живуть найзаможніші люди, можна так сказати, Малібу, так, там
Ну, там голлівудські зірки мешкають.
і зірки, так, і якби дуже заможні люди, будинки там до 50 мільйонів доходять. Тому чомусь, знаєте, дуже багато питань. Багато питань з приводу, чому саме заможні райони загоріли, знаєте, а не якісь там мексиканські бідні райончики тут також є. Та чому, наприклад, ці червоно-жовті такі пампи, які стоять, да, для пожежників, там взагалі немає води. Тобто вони повідомили, це офіційні дані, що не було води в цих пампах. Тобто це тут також, ну, країна, в якій постійно пожежі, так, і вона якась не підготовлена. Це якось дуже дивно для мене.
А що зараз з транспортом, загалом з інфраструктурою от у місті? Наскільки ті чи інші райони, які наближені до от місць ось цих величезних пожеж, наскільки вони вже, можливо, перебувають у транспортному колапсі або навпаки не перебувають, навпаки забезпечено роботу якісно, щоб мешканці інших районів взагалі не відчували цього? І загалом, з огляду на те, що величезна кількість людей вже залишила домівки, тобто вони переміщуються в інші райони, яка там ситуація?
Ну, всі загалом переміщуються на машинах, або таксі, або якби своя машина, якщо є. Багато було пробок. Ми навіть, коли ми виїжджали з Hollywood Hills, були великі пробки з Вест Холлівуду, там просто вже лишали всі машини і якби забрали, правда, ключі і йшли пішки. Тобто були місцями трафіки, але в принципі воно так просувалось, ну, нормально, всі можуть доїхати.
Ну а от які повідомлення надходять від служб оповіщення, що кажуть по телебаченню, які взагалі, от як відбувається оповіщення людей? І які прогнози дають?
Проходить таке повідомлення на айфони, в принципі, та й на Android, я думаю. Дуже якби такий звук, що ти його не, ну, якщо ти навіть спиш, ти прокинешся, тобто дуже звук такий яркий. І повідомлення, що ви потрібно в вашій area там зараз пожежі почалися, і вам потрібно виїжджати. Зараз прямо збирайте речі і виїжджати. Таке повідомлення нам приходило.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Юлія Окропірідзе, хореограф, постановник, українка, яка зараз проживає у Лос-Анджелесі.